У кожної пісні є своя хода. Новий дует YAGODA та MelisaSadyk «Чоботи» звучить як впізнаваний крок і водночас як внутрішній марш серця. Отже, сьогодні ми поговоримо із співачкою YAGODA про колаборації, сміливість жіночих голосів і те, як народжується пісня, що проситься в місто. Отже, YAGODA, я вас щиро вітаю.
Привіт, усім привіт.
А для початку поділіться, будь ласка, вашим настроєм та де ви зараз знаходитесь. Де конкретно я бачу в автівці, так, а де саме?
Я вийшла щойно з фітнесу, у мене було заняття. Я вибігла трішки швидше, бо я знала, що спішу до вас на ефір, тому я от одразу так, з корабля на бал, можна сказати.
Круто. Я сподіваюся, що після тренування настрій піднесений.
Звісно, завжди для мене спорт – це взагалі можливість трішки підняти собі настрій, особливо зараз він мене якось збирає докупи, тонізує і задає тон дню.
Це дійсно так. Це дійсно так для багатьох, я так скажу, і особисто для мене. Ну що, ми перейдемо до теми нашої розмови. YAGODA, поділіться, будь ласка, що стало саме іскрою для пісні «Чоботи»? Можливо, це якийсь хук, можливо, це якийсь рядок з пісні, можливо, це якийсь риф або ритм. Поділіться, будь ласка.
Так, пісня «Чоботи» має цікаву передісторію. Ще кілька років тому, ще до повномасштабного, мені сказав один продюсер, що у таких чоботах, як в мене, я ніколи не досягну успіху. Після цього я приїхала додому і за кілька хвилин буквально написала цю пісню про те, що ніхто не має розказувати тобі, в яких чоботах тобі ходити, і що оцінювати людину по зовнішніх якихось факторах, по одязі, по її чоботах, це трішки дивно. Тому, власне, народилась така пісня, вона як мій внутрішній протест, можна сказати, і вона лежала кілька років, чекала свого часу, власне, і я зрозуміла, що вона має бути дуетною. Так, і почалась уся історія з піснею «Чоботи».
Дійсно, така оцінка творчого потенціалу по чоботях, це дійсно дивує, <laughs> дуже дивує. YAGODA, поділіться, будь ласка, як з'явилась співпраця із Мелісою Садик? Тому що вона відома блогерка та співачка. Ось хто до кого постукав першим?
Ми були з нею знайомі в режимі телефонних розмов, до того ми не бачились так віч-навіч, але десь фоново вона мені завжди потрапляла, і ми говорили про те, що можна було б зробити, власне, якусь спільну колаборацію. І коли я вернулась до пісні «Чоботи», я зрозуміла, що цій пісні хочеться такого от голосу молодого покоління. Так, Меліса, вона з активною громадянською позицією, вона своїм батьком виготовляють баги, власне, для наших військових, і вона завжди проводить збори для них. І мені чомусь здалося, що ця пісня разом з нею от заграє тими фарбами, які, власне, їй будуть найбільше пасувати.
Так, і я впевнений, я переконаний, що це у вас вийшло, тому що дійсно MelisaSadyk, вона займається і волонтерською діяльністю, вона регулярно організовує збори, підтримує наших захисників, наших військових, і це дійсно дуже схвально, схвальна позиція. І це має бути адекватна українська позиція, так, звісно. Про драматургію, про історію, яку розповідає пісня, ми розібралися. А як ви вибудовували саме кульмінацію пісні?
Ну, насправді, коли стаються такі історії, ці пісні, вони народжуються дуже швидко. Так само було і з чоботами, тому що в тебе є ніби такий поштовх, імпульс, відштовхуючись від якого все починає вибудовуватися. Тому далі пісня дуже швидко написалась, записалась, звелась. І коли я запросила Мелісу на свій сольний концерт вперше виконати цю пісню, ми з нею заспівали її в дуеті вже перед моїми слухачами. Так, ми зрозуміли, що вона дуже резонує людям, і буквально через 2 дні ми пішли записувати цю пісню на студію, і там теж швиденько її записали.
Круто, круто. Знаєте, були невеличкі перебої із зв'язком. Ми розуміємо, що ви зараз на ходу, скажімо так, як кажуть журналісти, в полях, коли ми не у ньюзрумі, не у студії, коли на місці зйомки, ми у полях. І тому зрозуміло, чому буває такий нестабільний зв'язок. YAGODA, поділіться, будь ласка, щодо ритміки та груву. На що ви спиралися, щоб написати цю пісню? Ось ви сказали, що це танцювальний імпульс, так? А чи був такий наративний кач в ньому?
Ну, він такий там, він трішки йде як речитатив навіть, мені здається, так? Тобто це там така розмовна історія більше, яку ми посилили в аранжуванні чуть-чуть поп-роком, тобто додали там таких трішки рокових нот, живі гітари, живі барабани записані у цій пісні. Тобто ми хотіли дати їй такого живого звуку, так, не синтетичного.
Угу. А щодо саунд-дизайну, які елементи, на вашу думку, визначальні? Це, можливо, ритм-секція, тобто бас, барабани або синтез?
Важливий баланс насправді, тому що одне без іншого не існує. Ритм-секція дуже важлива, звісно, але є також і мелодика у пісні, так? Тут все важливо, і текст у пісні теж важливий. Тому мені взагалі здається, що влучна, вдала пісня – це суміш усього. Усього мають усі зірки скластися, власне, в одному треці.
Так, абсолютно вірно, що це, знаєте, такі невід'ємні складові успішної пісні і взагалі адекватної пісні, яку хочеться слухати і переслуховувати, дійсно. А щодо вокальних партій, як ви ділили рядки та строфи і приспів між двома голосами?
Ну, так як я писала цю пісню, у мене було вже там, власне, своє бачення, я його запропонувала Мелісі, вона його підтримала. На студії ми зрозуміли, що це все вірні рішення, тому теж дуже швидко ми поділили усі рядки між собою, не було ніяких між нами там чвар і перетягування туди-сюди. І я з цього приводу теж дуже щаслива, насправді, бо буває різне. Дві жінки зустрілись на одній студії, можна не поділити кастрюлі, так би мовити.
Абсолютно вірно. Я думаю, що у кожній колаборації, у кожній співпраці головне – це взаємний комфорт, так, що взаємне задоволення від співпраці. І тоді хочеться співпрацювати іще. YAGODA, щодо тексту. Ми ось основний меседж розібрали з вами. А щодо образів, та які рядки у цій пісні для вас є ключовими і що вони символізують?
Ну, для мене, напевно, цей початок, нехай ніхто не каже, якими дорогами ходити, ти не слухай, тобі своє робити. І нехай ніхто не каже, які мені чоботи носити, сама знаю, як хочу я прожити. Для мене це, напевно, ці рядки, з яких і почалась ця пісня. Вони такі самостверджуючі і, знаєте, як то кажуть, взуй мої чоботи, щоб робити оцінку мого життя, так? І взагалі з оцінками чийогось життя треба бути дуже обережним. Тому це такі от найважливіші, напевно, особистісні рядки. Хоча я як автор кожен рядок ціную, тому що коли ти пишеш, ти стараєшся як умога влучніше написати. Ти не залишаєш прохідних рядків, ти їх завжди викидаєш, так? Тому кожен рядок має якийсь сенс для мене.
А ось, до речі, як народжувалась пісня? Чи ви її написали одразу на частовик, чи щось видозмінювали, можливо, були якісь правки?
Я завжди записую за фортепіано, записую на диктофон. Була перша версія, як правило, завжди, потім проходить кілька днів, я повертаюся, і там правки були, ну, дуже-дуже мінімальні від мене, тому вона, можна сказати, одразу була написана на чистовик.
YAGODA, поділіться, будь ласка, хто працював над зведенням та мастерингом і чому обрали саме цю команду?
У мене вже є така команда зібрана, з якою я працюю насправді вже не перший рік. Це Остап Панчишин, в нього є також свій сольний проект, і ми з ним працюємо по аранжуваннях, та зведення Мар'ян Кариську. Ось це така вже моя, переважно всі пісні написані разом з цими хлопцями.
Круто. Злагоджена команда, можна так сказати вже.
Так, це дуже важливо – знайти своїх людей. А коли знаходиш своїх людей, то вже варто їх цінувати, так би мовити, і триматися.
Так, абсолютно. А щодо візуальної складової релізу, а саме обкладинка, мудборд і також у вас кліп. Розкажіть, будь ласка, про ваш кліп. Які там образи постають?
Ми знімали на такому великому піщаному кар'єрі. Насправді було не зовсім безпечно там знаходитись, тому що там великі зсуви і воно все трішки сунулося під час зйомки, тому ми намагалися так акуратно себе поводити, але у цьому є певний символізм, тобто над прірвою, як співається у пісні, ми рівні, так? Тому ми, власне, знімали там. Нам хотілося передати оцей такий безмежний простір, цю прірву, всю якусь красу нашої природи, тому що там було багато також хвойних дерев над цими прірвами, які росли. Тому мені здається, що для цієї пісні це була така досить символічна локація.
Ось, до речі, коли написали пісню, як ви її тестували перед релізом? Можливо, у вас була якась фокус-група із рідних та близьких, можливо, на концертах ви її вже виконували наживо, у сторіс якісь тизери?
Так, я відправляла її і друзям, і музичним редакторам. Тобто в мене вже така вималювалась певна своя фокус-група, які я відправляю цю пісню, які я відправляю взагалі пісні. І після цього ми тестували її на сольному концерті, тобто вона вже була протестована зі всіх сторін, так сказати. Тому прийшов її час нарешті.
Круто, круто. А щодо фідбеку, що вже прилетіло з фідбеку у перші дні?
По-перше, нам кажуть, що ми з Мелісою дуже схожі. Нам казали це ще під час сольного концерту, кажуть, що йде такий якийсь сестринський вайб від нас. Ось, і, власне, про це нам розповідали. Також люди відчувають цей такий сильний посил, так, і пишуть багато приємних слів з того приводу. Бувають якісь і негативні коментарі, але я їх не пригадаю. У мене є така властивість моєї пам'яті стирати все, що мені не подобається.
Ось тому якось так.
Ну, я думаю, на негативні коментарі, якщо вони не мають певного конструктиву, так, чи слід на них зважати, це вже думка кожного.
Ні, не слід, абсолютно не слід.
Так, це думка кожного.
Так.
Я також, якщо існують якісь негативні коментарі, то я на них не зважаю, якщо там немає конструктиву взагалі. А якщо є конструктив і дійсно є якийсь нюанс, недоробка в плані там професійності, так, то, звісно, треба працювати над собою, а в інших випадках, вибачте, до побачення, <laughs> якось так. І наостанок, YAGODA, чи можете ви привідкрити завісу таємниці? Яким буде наступний ваш реліз? І коли ми наступного разу побачимось у марафоні «ПростірСвободи»?
Ви знаєте, так. Ви знаєте, ми так до останнього якось вибираємо наступний реліз, іначе оприділилися вже, але я ще до кінця не впевнена, тому наразі не можу сказати дійсно, чи це буде переспів, бо ми готуємо переспів однієї легендарної української пісні. Ось, або це буде моя авторська пісня, тобто ми зараз, власне, вирішуємо цей момент. Тому не буду забігати наперед, щоб часом не сказати вам неправду.
Так, і ми за це вас цінуємо, за вашу правду. YAGODA, я дуже дякую вам за те, що ви приєдналися до нашого ефіру, навіть з автівки, навіть з полів, скажімо так, виділили час. І бажаю вам, щоб цей сьогоднішній день пройшов максимально яскраво та кольорово.
Дякую, це навзаєм. Спокійного нам дня, наскільки це можливо. Бережіть себе, цінуйте рідних, обіймайте один одного, і нехай цей день буде для вас якимось особливим, трішки сонячним, можливо, трішки теплим. Усіх обіймаю, па-па-па-па!
Дякую вам велике. Ще побачимось. У нашій студії була YAGODA із дуетним синглом «Чоботи», створеним разом із MelisaSadyk.